Йоу. 6:30. Тут темно, не спиться. 6:30 ранку, якось толком і не спав. Пару рим докупи склав, зарядив у самопал. Давно не стріляв, так мо сьогодні хоч щось йобне. Монстр музу гвалтував, шоби родити вам голодний. Наший реп явно не модний, тому тарюся на секах. На співбесіді сказали, шо я схожий, блять, на зека. Мало стало якось репу, той, шо зачіпає вуха. І хуй угадаєш тут, чи тебе хтось буде слухать, сука, я погано спав, не голюся вже давно. Дивно, коли з головою тебе хаває це дно. На репіт кинув бітло, той, шо сьомий вчора різав, Во цей наче заєбіся для майбутнього релізу. В голову щось лізе, та вилазить тільки кал. Мені вже 21, півжитухи проєбав, вау. Шо мені дав реп? Здоровезне аж ніщо. Та я вже давно поставив всю житуху на хіп-хоп. Так хочеться закрити очі, приспати всі оці думки, та голос в голові шепоче, ти знаєш, від них нікуди не втекти.
Думки, Не втекти.
Так хочеться закрити очі, приспати всі оці думки, та голос в голові шепоче, ти знаєш, від них нікуди не втекти.
Очі, думки, Підвожу підсумки останніх днів у символічний час. Дощ брещить по підвіконню, ранок зустрічає нас. Ми невпинно працювали не одну безсонну ніч. Та сьогодні, наче вперше, стою з майком віч на віч. Хочу я вам розповісти, ким являюся насправді, і для цього відкриватиму по черзі вам всі карти. Не найкращий син батьки, я вибачаю за характер, але є такий, як є, і цього не відібрати. Ніч навіяла думок, треба по полкам їх розкласти. Йду пліч-опліч разом з музикою, доки не склеїв власне. З дамами серце будував на майбутнє світлі плани. Дами виявились суками, залишилися шрами. Не приносять користь ноти, і з роботою не склалось ніч. Папер, перо і біт — це все, що нам приносить радість. На годиннику 6:30, отже вже пора прощатись. Навіть не помітив, як новий день вже встиг початись.
Попільниця пуста, в стакані та не лід. Сюди себе накромсав, хоч якийсь та слід. Здається, що весь час взяв і пройшов крізь мене вулицей думок, приблизно з довжину Бродвея. Скільки втрачених моментів, чому винен сам, все докупи не склав, у мобілу не вписав. Слова, які б могли бути комусь потрібні, але там пусто, а тепер лише постскриптум. Мій реп, він загалом для мене, тому не дивуйсь, що не пропеш цим куплетом. Північні асапи із розділу твого життя. Думаєш, багато маєм, а насправді ж ніхуя. Попільниця пуста, стакан повен води. Розтанула моя ніч, я горе в ній втопив. Годинник зупинився, без 30 сім. Будильник лунає для тих, хто прокинувся в сні.
Так хочеться закрити очі, приспати всі оці думки, та голос в голові шепоче, ти знаєш, від них нікуди не втекти.
очі, думки, Не втекти.
Так хочеться закрити очі, приспати всі оці думки, та голос в голові шепоче, ти знаєш, від них нікуди не втекти.
очі, думки,
Я ніч без сну, у легенях дим знову, почерком нерівним начекав тут пару рим, йоу. Звідки прийшли, ну і де були спочатку, неважливо, а головне, де ти в кінці поставиш крапку. І хоч в кармані п'ятка, очі сховав капюшон, знаєш сам, тут ти загубив більше, ніж знайшов. Нікуди досі не дійшов і не став ніким, тому, можливо, у фіналі лишуся один. Серед бетонних стін жити вчились на помилках. Комусь 3 метри під землю, комусь небо в клітинку. Не тільки взимку тут віє холод собачий. Роби людям добро, але не чекай на віддачу. Вже майже 7, а я як привид у своїй кімнаті. Метро прокинулося, ми ще не лягали спати.